Тим часом дружина Обами Мішель заявила, що не буде домогосподаркою, а хоче зайняти активну соціальну позицію. Особливо її цікавить сфера охорони здоров'я та освіти. Юрист за освітою, випускниця Гарвардського університету. У, у свого часу вона працювала помічником декана Чикагського університету та віце-президентом з комунікацій та зовнішніх зв'язків з госпіталю при Чикагському університеті. У понеділок перша леді США Мішель Обама розпочала тур зустрічей з державними чиновниками різних рангів у Вашингтоні. Свою першу зустріч вона провела із працівниками Міністерства освіти.
Ця зустріч багато чим нагадала виборчу кампанію.
Well, this is a good thing to see this department fired up and ready to go, right?
Добре бачити, що усі працівники натхненні і готові до роботи.
Мішель Обама зустрілася із працівниками Міністерства освіти і нагадала їм, що вона сама вчилася у державній школі. Перша леді подякувала освітянам за плідну роботу.
Truthfully, my task here is to say thank you and roll up your sleeves because we have a lot of work to do.
Правду кажучи, я тут, щоб подякувати вам і сказати: закочуйте рукави. У нас попереду багато роботи.
Це лише перша зустріч із серії запланованих у Вашингтоні. Перша леді має намір відвідати різні міністерства, аби ближче ознайомитися з їх роботою і передати президенту усі висловлені занепокоєння працівників. Хоча президент і перша леді неодноразово зазначали, що Мішель лише дружина президента, а не головний радник, її враження від зустрічей можуть мати великий вплив.
Every First Lady is the most powerful woman in America when she is First Lady.
Кожна перша леді є найбільш впливовою жінкою в Америці, коли вона справді є першою леді.
And her main power is to be able to say to the President of the United States, the leader of the free world, here's what I care about.
Її найбільша сила у вмінні сказати президенту те, що її найбільше хвилює, і він її слухатиме.
Мішель Обама не збирається зупинятися на першій зустрічі. Наступна запланована вже на середу. Марія Юнко, Голос Америки.